Вітаю тебе та запрошую на малювання. Фігурне катання, ковзанярський зимовий вид спорту або танці на льоду, вони завжди викликають подив і захоплення. Пропоную намалювати ковзанку. Приготуй фарби та парафінову свічку. Нам знадобляться ще шаблони силуети наших фігуристів або ж хокеїстів. Закріпи аркуш білого паперу, щоб він не ковзав, і свічкою малюємо шлях рухів наших фігуристів. Зверху на малюнок свічкою наносимо фарбу. Краще взяти акварель. Друга спроба вийшла більш яскравою. Наш фігуріст – справжній віртуоз. Воск не дає фарбі зафарбувати себе. Ковзанка готова. А тепер головне. Вирізаємо наших фігуристів та приклеюємо на нашу ковзанку. Коли будеш вирізати шаблони, залиш біля ковзана місце для приклеювання. Ось так. Фігуристів можна зробити з картону. Ось і все. Справжня ковзанка у нас вийшла. Найпростіше малювання. Супер малюнки. Справжні фігуристи. Дівчинка-фігуристка і хлопець-віртуоз. Що ж, до зустрічі і до побачення!